Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Приготуємо сьогодні дуже ніжне печиво. Воно таке смачне, що зникає миттєво. До просіяного борошна додаємо холодне вершкове масло, можна замінити на маргарин. Масло паніруємо в борошні і натираємо на крупній терці. Повинна утворитися борошняно-масляна крихта. В оригінальному рецепті не додається ні сода, ні розпушувач. Я вирішила додати одну чайну ложку без гірки. Хто має такий рецепт, напишіть, чи потрібно додавати, чи ні. Додаємо сметану будь-якої жирності, жовтки та замішуємо м'яке тісто. Робочу поверхню злегка посипаємо борошном та розкачуємо тоненько тісто. Вирізаємо печиво бажаної форми. Можна скористатися склянкою чи спеціальними формочками. Перекладаємо на деко, застелене пергаментом, на відстані один від одного. Залишки тіста збираємо докупи та знову розкачуємо. До білків, що залишилися, додаємо цукрову пудру та ванільний цукор. Збиваємо до побіління. Важливо не збивати до стійких піків, білкова маса повинна бути густою та повільно стікати з ложки. Раджу не заміняти цукрову пудру на цукор. Кожну заготовку для печива змащуємо білковою масою. Відправляємо у попередньо розігріту духовку до температури сто вісімдесят градусів та випікаємо близько п'ятнадцяти хвилин. Орієнтуємось на свою духовку, печиво повинно трохи зарум'янитися. Даємо печиву охолонути. Одну частину печива змащуємо варенням, важливо, щоб воно було густе та з легкою кислинкою. Змастили і прикриваємо іншою частинкою печива. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!